Триває чемпіонат Хмельницької області з футболу дві тисячі сімнадцять «Прем'єр-ліга». Участь в ній беруть вісім команд з міст Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Старокостянтинова, Красилова, Волочиська, Дунаєвець, Нетішина і Славути. Стартував чемпіонат наприкінці квітня. Для Славути він відкрився матчем з Красиловим на домашньому полі. Тоді команди розійшлися з рахунком два два. У Дунаївцях на виїзді славутчани поступились господарям з рахунком один два. І сімнадцятого травня міський стадіон став ареною спортивного футбольного поєдинку Славути і Волочиська. Матч викликав значну цікавість серед вболівальників, які прийшли підтримати рідну команду і сподівались на її перемогу. Та це, як з'ясувалось згодом, мало вплинуло на результат поєдинку. Єдині, хто міг об'єктивно оцінити стартові можливості команди – її керівники і спонсори. Вони відверто зізнались, команда щойно створена і сподіватись на диво не доводиться.
Зрозуміло, що команда абсолютно сира, вона якби ще не сформувалася в дійсності, тому що ми досить за короткий час прийняли таке рішення. Розмов було багато про це, але в цілому е, треба на сьогоднішній день ми з розумінням ставимося до гри нашої команди і е, вважаємо, що досить добре, що вони взагалі сьогодні в нас є. Що е, якщо буде оця команда складатися позитивно, надалі ми будемо мати можливість готувати більш кращих гравців.
Сьогодні футбольною командою опікуються приватні підприємства «Влад» та «Декор Ленд». Із міського бюджету на підтримку збірної виділено сімдесят п'ять тисяч гривень. В рамках обласного чемпіонату, середній бюджет якого для однієї команди складає триста тисяч гривень, а Волочиська, приміром, шістсот тисяч, цих бюджетних коштів, зрозуміло, замало. Але керівники команди залучатимуть спонсорські кошти і на першому організаційному етапі становлення вони ставлять завдання вивчити систему.
Ми хочемо просто зрозуміти саму систему на сьогоднішній день футболу в Україні. Тобто ми спілкуємося з федерацією, в найближчий час федерацією обласної, вони нам в планах, <clears throat> ну, зараз м'ячі нам, дякуючи Богу, прислали, обіцяють коротку форму прислати. Я спілкуюся, бажаємо і будемо їздити по командам, які на сьогоднішній... Команда Поділля теж нова в Хмельницькій області, яка приймає участь в першій лігі України. Вони теж буквально два роки як почали свою діяльність. Я хочу з тренерами тими зустрітись, набратись досвіду організаційного, який формується сьогодні. От Верес у нас Рівненський теж готується в вищу лігу на сьогоднішній день, три роки команді, вони за рахунок певних акціонерів-вболівальників, дозволило їм мати фінанси. Ми теж будемо, хочемо ці програми всі перекопіювати і в місто їх собі дозволити використовувати.
Керівник команди – досвідчений футболіст-ветеран Євген Мінько, капітан команди – не менш досвідчений Олег Ящук. Тренують футболістів граючі тренери Олег Ящук і Микола Голуб. Знову ж таки, на початку ставку зробили на два чинники – досвід і бажання грати. А вже згодом, коли команда складеться і зіграється, залучатимуть молодих талановитих спортсменів. Таких у місті багато, вважають керівники команди. Взяти хоча б тренера Анатолія Кузьмінчука, який готує достойну зміну. Стратегічно свої плани щодо розвитку міської футбольної команди і її теперішні керівники бачать так.
Ми хочемо продемонструвати, що ми згуртовані, що ми бажаємо мати в місті, знову ж таки, відновити той великий спорт, яким славилась, славилась Славута. І е, дозволити громадянам міста побачити, що ми надовго збираємося цю, цю традицію проводити в майбутньому. І щоб на наступний рік вже дійсно звертатися до підприємств, до депутатського корпусу, до прихильників спорту і самостійного футболу, щоб все ж таки цей бюджет, який може бути на наступний рік, дозволив нам більш яскраво і більш конкретніше вже стояти на ногах і приймати участь не тільки в чемпіонатах області, ну і далі рухатись по Кубку України.
Повертаючись до гри із Волочиськом, який протягом всього матчу переважав славутчан у швидкості і майстерності, результат для нашої команди виявився невтішний – вісім нуль на користь гостей. Але це лише третій тур першого кола ігор. Усіх буде сім. Завершується перше коло десятого червня, друге розпочнеться тридцятого серпня і триватиме до одинадцятого жовтня. В перерві між ними відбудуться змагання з футболу на Кубок Хмельницької області.